Захід дві тисячі двадцять п'ять. Репетиція війни чи сигнал Європі. Як довго Польща буде тримати на замку кордон з Білоруссю? Які уроки зробила Варшава після атаки російських дронів на країну? Я Лариса Задорожна, і це програма Української служби польського радіо «Погляд». Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, додатку або платформі ДА плюс, також на Spotify і платформі подкастів Польського радіо, а ще в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір із Харкова. Цього тижня завершилися російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Попри фініш, їхній відгомін ще довго відчуватимуть європейські столиці, і офіційна Москва традиційно називає ці маневри оборонними, проте сценарії, відпрацьовані на полігонах від Калінінграда до Бреста, малюють цілком іншу картину – підготовку до повномасштабного конфлікту із Заходом, а також інформаційну війну з ним. Тож, які головні підсумки того, що ми побачили в маневрах Москви та Мінська? Міжнародний оглядач Зміцер Міцкевич.
На самой справе гэта былі вучэнні, і асноўныя рэчы, якія на гэтых вучэннях адпрацоўваліся, мы пабачылі не ў Беларусі, а мы пабачылі за межамі. У першую чаргу гэта дронавая атака на тэрыторыю Польшчы і таксама тая інфармацыйная атака на тэрыторыі Польшчы, якую мы пабачылі за ёй. Вось гэта дзве галоўныя рэчы, якія падчас гэтых вучэнняў варта адзначыць. Таму што той аб'ём асабовага складу, які выкарыстоўваўся менавіта непасрэдна ўжо в мілітарных манёврах, не меў асаблівага значэння. Ну, плюс таксама варта адзначыць тую ядравую рыторыку рэжыма Лукашэнкі, маўляў, што вось мы там таксама адпрацоўваем выкарыстанне ядравай зброі, мы гатовыя там да адражэння рознага кшталту атакі, гэтак далей. Вось гэта тыя рэчы, якія рэальна былі важнымі, таму што проста самі мілітарныя манёвры не мелі такога вялікага значэння, ну, у тым ліку з-за свайго невялікага аб'ёму, паколькі все-такі асноўная частка асабовага складу Расіі занятая на іншым тэатры ваенных дзеянняў в вайне супраць Украіны. І, адпаведна, расейцы адпрацоўвалі іншыя віды атак, якія імі таксама лічацца важнымі і перспектыўнымі, асабліва супраць краінаў Захаду. Гэта атакі гібрыдныя і гэта атакі з паветра, як мы пабачылі з гэтымі дронамі.
За офіційними даними, у навчаннях брали участь десятки тисяч військових, сотні танків, бронемашин, авіація, системи протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ані російські, ані білоруські влади вірити не можна, то інформація поки достеменно не верифікована. Що ж зрозуміло? Особливий акцент зроблено на так званому відбитті агресії НАТО та координації дій російських і білоруських армій. Фактично ж йшлося про тренування ударів по східному флангу Альянсу від країн Балтії до Польщі.
Паралельно відпрацьовувалася логістика швидкого перекидання військ, мобілізація резервістів і навіть застосування тактичної ядерної зброї. Багато експертів кажуть, це був не просто показ м'язів, а демонстрація готовності до ескалації. Тим дивніше було побачити американців на цих навчаннях. Цього року вперше за довгий час були присутні американські військові спостерігачі. Їхній візит викликав резонанс. Вашингтон хотів на власні очі побачити масштаби та характер маневрів. Офіційна причина – виконання зобов'язань у межах віденського документу О Б С Є, який дозволяє країнам-учасницям направляти обмежену кількість інспекторів. Проте реальний підтекст очевидний. Сполучені Штати прагнули продемонструвати союзникам у Європі, що уважно стежать за кожним кроком Москви і Мінська. Американці відзначили небезпечний рівень агресивності сценаріїв, особливо відпрацювання наступальних дій проти сусідів із НАТО. За словами одного із спостерігачів, це виглядало не як оборона, а як генеральна репетиція вторгнення. Візит також мав політичне значення, він став чітким сигналом Кремлю, що Захід не дозволить проводити військові шоу поза міжнародним контролем. Для європейців поява американських делегатів і стала гарантією: Вашингтон залишається активним гравцем у регіональній безпеці. Зміцер Міцкевич далі.
Ну, не трэба таксама пераацэньваць таго, што там паказалі. Іх прывезлі, пасадзілі ў Барысаве на палігоне на аглядную пляцоўку, з якой, в прынцыпе, нічога толкам ты не пабачыш. Гэта, ну, я не ведаю, як проста тэатральнае прадстаўленне паглядзець. Насамрэч, гэта не было чымсьці такім важным з пункту гледжання ваеннага. Гэта хутчэй таксама такі знак, што, ну, вось глядзіце, мы ў якасці такога жэста добрай волі, маўляў, і амерыканцаў на гэтае вучэнні пусцім. Там было тры краіны НАТО, прадстаўнікі з трох краінаў НАТО глядзелі на гэтае вучэнне са Злучаных Штатаў, з Венгрыі і з Турцыі. Насамрэч, гэта толькі хутчэй знак, то бок гэта не кажа ні пра нейкае збліжэнне, ні тым больш нейкую магчымасць супрацы і нейкае пацяпленне. Не, гэта хутчэй проста вот прадэманстраваць, што ну вот мы можаце пабачыць, мы нічога там агрэсіўнага на гэтых манёврах не плануем і гэтак далей. Все гэтыя ваенныя манёвры, да, якія адбываюцца, проста не несуць у сабе чагосьці новага, то бок гэта ўжо ўсё мы бачылі. І сцэнар гэтых вучэнняў, які паўтараецца з года ў год, калі рэжым Лукашэнкі вось закладвае такі сцэнар, што, маўляў, нейкая краіна спачатку дэстабілізуе Рэспубліку Беларусь знутры пры дапамозе каляровай рэвалюцыі, зразумела, на каго гэта адсылка, а пасля нібыта пасля таго, як гэта не атрымаецца, яны, маўляў, вырашаюць здзейсніць ваенны пераварот у краіне там і захапіць уладу збройным чынам. Ну і вось э, гэта зноў жа сведчыць нам аб тым, якім чынам успрымае рэжым Лукашэнкі навакольную навакольнае асяроддзе і ўвогуле э, тую рэчаіснасць вакол сябе, што яны проста не разумеюць, дзе яны знаходзяцца. Яны рэальна вераць у то, што іх нехта там збіраецца атакаваць і змяняць у іх уладу, што нехта сапраўды збіраецца на іх нападаць. Яны такім чынам бачаць, яны такім чынам плануюць свае дзеянні, яны вот рэальна ў гэта вераць. І, адпаведна, вось закладаюць гэта ў сцэнар вучэнняў. Гэта ўжо не робіцца ні першы раз, ні другі і ні трэці. Любыя такія вучэнні, калі мы проста адкрыем нават іх там вот планаванне, што яны пішуць, як яны падаюць гэта ў СМІ сваіх падкантрольных, менавіта такія сцэнары агучваюцца. Яны вечна трубяць пра нейкую пагрозу з боку НАТО, там, што іх, маўляў, збяруцца іх атакаваць і так далей. Гэта тыя гісторыі, якія падобна находзяць водгукі ў Крамлі. Там таксама такім чынам бачаць гэтую всю сітуацыю. Ну і вось яны спрабуюць гэта адпрацаваць, яны такім чынам гэта ўспрымаюць. Так што тут з ваеннага пункту гледжання якраз нічога новага. Але вось тое, што адпрацоўваліся гібрыдныя атакі, тое, што тэрыторыя Беларусі выкарыстоўвалася як плацдарм для атакі на тэрыторыю Захаду, пры тым, што без інфармавання рэжыму Лукашэнкі аб гэтым увогуле, вось гэта якраз цікава. Вось гэта тое новае, чаго насамрэч дагэтуль мы не бачылі. І гэта тое вымярэнне, якое расейцамі ўспрымаецца якраз вельмі сур'ёзна. Гэта тое, на што яны робяць вельмі моцны націск, тое, ў што яны інвестуюць, і мы бачым, што ў іх не кепска атрымліваецца. Вось што важна. Таму што мы бачым і э, шмат дронаў не збіты на тэрыторыі Польшчы. Таксама мы бачым, што інфармацыйная кампанія, якая разгарнулася, што вы ж ведаеце гэтую статыстыку, што у першы дзень пасля гэтых атак большасць каментароў, ну вось трыццаць восем адсоткаў каментароў у сацыяльных сетках і пастоў у сацыяльных сетках узгадвалі ў сувязі з гэтым менавіта Украіну. Вось гэта расійская атака, і гэта тое, на што расейцы рабілі асноўны ціск падчас гэтых вучэнняў.
Тож, європейські оглядачі бачать у Заході дві тисячі двадцять п'ять три головні меседжі Кремля. Війна проти України не кінець історії, Росія готується до ширшого протистояння з НАТО, Білорусь остаточно втратила воєнну автономію, Лукашенко фактично віддав Мінськ у руки Москви як плацдарм для агресії, шантаж силою замінює дипломатію. Кожен рух танкових колон має супроводжуватися переговорами про нову архітектуру безпеки, яку Кремль нав'язує. Тим часом Москва ще й спробувала нав'язати меседж про український слід в небезпеці для Європи. Начебто атака десятого вересня на Польщу була українським, а не російським сценарієм. І дуже дивно, багато поляків у це повірили.
Па-першае, давайте глядзець, што гэта ў большасці не каментары звычайных палякаў. Гэта каментары ботаў, гэта каментары спецыяльных арганізаваных сетак, гэта каментары праплачаных троляў. Канешне, Ёсць карысныя ідыёты, якія таксама самі па сваёй волі гэтую інфармацыю распаўсюджваюць. Канешне, ёсць людзі, якія гэтай прапагандай адурманеныя, зразумела, але гэта далёка не большасць. Тут важна глядзець, што гэта скаардынаваная аперацыя Расійскай Федэрацыі, якая вядзецца ўжо даволі даўно, на якую выдаткоўваюцца немалыя грошы, і мэта яе менавіта раскалоць польскае грамадства, не даць магчымасці хутка прымаць рашэнні, не даць магчымасці мець кансэнсус дзеля таго, каб якраз была магчымасць правадзіць вось такія гібрыдныя аперацыі і максімальна свальваць з сябе адказнасць. То бок э, гэта мэтанакіраванае дзеянне. То бок Расія тут не спіць в шапку. Яны рэальна на гэта выдаткоўваюць грошы і праводзяць аперацыі. І таму насамрэч гэта пытанне да польскіх спецслужбаў, як з гэтым змагацца. Гэта таксама пытанне і да нас, як да незалежных СМІ, што мы робім дзеля таго, каб людзям патлумачыць, што з гэтым не так і як з гэтым працаваць. І чаму расейцы такія аперацыі вядуць, як на іх не весцісь і гэтак далей. Гэта значыць, мы таксама мусім лепей даносіць інфармацыю да людзей. То бок гэта не такая простая задача, гэта насамрэч вымагае вялікіх высілкаў і інвестыцый таксама. То бок, калі мы бачым, што расейцы рэальна робяць вялікі акцэнт на гэтых аперацыях, у іх сапраўды шмат на гэта, шмат гэтаму прысвечана. То бок вось гэта асноўны этап вучэнняў, гэта тое, што іх цікавіла найбольш. Таму я б сказаў, што мы проста мусім больш увагі на гэта звяртаць і таксама тлумачыць, у тым ліку рабіць штосьці для польскай аўдыторыі у супрацы з польскімі СМІ, каб тлумачыць, што адбываецца, якім чынам гэта ўспрымаць і як гэтай расійскай прапагандзе супрацьдзейнічаць.
Для НАТО та Є С підсумки навчань звучать як тривожний дзвінок. Польща, країни Балтії і Скандинавія вже посилюють оборону. Німеччина і Франція говорять про необхідність європейського щита, а США наголошують, без збільшення військових бюджетів Європа ризикує повторити власні помилки минулого. Водночас Захід дві тисячі двадцять п'ять відкрив ще одну е, деталь. Російська армія вміє демонструвати силу, але платить за це колосальну ціну ресурсами, людськими втратами, економічним виснаженням. І це шанс для Заходу посилити тиск і переконати Кремль, що військовий шантаж не працює. І тут виникає запитання, якщо згадати, то після подібних навчань Захід дві тисячі двадцять один російські війська війшли в Білорусь, а потім звідти не вийшли. І вже наступного року почалося повномасштабне вторгнення Росії до України, в тому числі з боку Білорусі. І це був добрий урок для Польщі, тому вона закрила кордон з Білоруссю. Міжнародний оглядач Зміцер Міцкевич.
На дадзены момант пакуль яшчэ нікога не вывелі, таму што, ну, вучэнні ж толькі скончыліся на асноўным этапе, але пасля асноўнага этапу там застаюцца яшчэ мерапрыемствы, якія праводзяцца там пэўны час. Адпаведна, ўсіх адразу не выведуць. Плюс, зноў жа, там невялікі расійскі кантынгент, там да тысячы чалавек, гэта не тое, што можа мець нейкі вялікі ўплыў. То бок тут я кажу хутчэй аб тым, што яны будуць адпрацоўваць нейкія і далей, верагодна, будуць адпрацоўваць нейкія гібрыдныя аперацыі. Таксама паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя на польска-беларускай мяжы. Ці будзе нейкая дамоўленасць, ці не будзе нейкай дамоўленасці, ці націсне Кітай на Лукашэнку і Пуціна і прымусіць іх спыніць міграцыйны крызіс, ці не. Таму што, нягледзячы на закрыццё мяжы, міграцыйны крызіс працягваецца. То бок штодзённа нелегальныя мігранты гэтую мяжу штурмуюць пры падтрымцы рэжыму Лукашэнкі, памежнікі якога вось непасрэдна для іх там всё арганізоўваюць. Таму мы мусім, не можам казаць, што зараз там нейкая напружанасць знікла. І адпаведна і польскія ўлады гэта каментуюць такім чынам, што паглядзіце, мы прынялі гэтае рашэнне ў сувязі з пытаннямі бяспекі, адпаведна, мы яго і адмяняць будзем, калі ў плане бяспекі ўсё наладзіцца. Так што тут зараз будзе пытанне ў тым, ці Пекін зможа нейкім чынам паўплываць на палітыку Масквы і Менска.
Сьогодні Москва розгортає нову інформаційну хвилю, мовляв, закриття кордону економічно невигідне Варшаві, і взагалі Польща перекрила логістичний шлях між Китаєм і Європою. Але чи є в цьому щось правдиве?
Зразумела, што гэтую гісторыю будуць і далей хістаць. Зразумела, што таксама, ну, бачна, што для рэжыму Лукашэнкі гэтае рашэнне па закрыццю мяжы вельмі балючае. Плюс яно таксама не падабаецца Крамлю. Мы пабачылі рэакцыю афіцыйных яго прадстаўнікоў аб тым, што вось, маўляў, палякі мусяць задумацца і гэтак далей, каб там міжнародным партнёрам не зашкодзіць. Ну, чытаць гэта трэба так, што расейцы вельмі баяцца, што зараз кітайцы дадуць ім пінка і прымусяць штосьці рабіць. Таму яны пачынаюць верашчаць у бок палякаў, ну і спрабаваць э, зрабіць выгляд, што, маўляў, яны не вінаватыя, што, маўляў, гэта ўсё агрэсіўная палітыка Польшчы, там НАТО і гэтак далей, то бок класічную сваю рыторыку. Праблема ў тым, што ў Пекіне з імі размаўляюць зусім па-іншаму. Там з імі размаўляюць падобна мовай ультыматумаў і ўказанняў, што калі ласка, вот вы зараз робіце гэта, а не то мы не робім для вас э, нейкіх там прэферэнцый і не пастаўляем вам, напрыклад, нейкага абсталявання. І тады расейцы адразу вельмі хутка гэта разумеюць і пачынаюць хуценька бегаць вырашаць пытанні. То бок падобна, што зараз сітуацыя ідзе ў такім кірунку. Ну, калі міністр замежных спраў Польшчы Радаслаў Сікорскі адкрыта кажа, што мы Спадзяемся, што Кітай дапаможа нам вырашыць гэтую праблему, значыць, падобна, так і ёсць. Падобна, што і перамовы паміж польскім міністрам замежных спраў і кітайскім міністрам замежных спраў, якія адбыліся ў панядзелак, мелі менавіта характар такі, што там закраналася гэтая праблема. І значыць, ад кітайцаў ўсё ж такі не то што патрабуецца, да, іх папрасілі нейкім чынам дапамагчы ўрэгуляваць гэтыя праблемы ў плане бяспекі. Таму што для польскага грамадства, ну, гэта пагроза сапраўды сур'ёзная. І тая самая гісторыя з дронамі, ну, вельмі важная.
Що далі? Навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» стали черговим доказом. Війна, яка точиться сьогодні в Україні, лише частина глобальної гри. Якщо Європа хоче миру, їй доведеться вкладати більше в оборону і стримувати та робити спільні технології з іншими країнами. «Захід дві тисячі двадцять п'ять» – це не просто навчання, це дзеркало, у якому Європа побачила власне майбутнє. Можливо. І тепер вибір за нею. Або зміцнювати єдність і готуватися до викликів, або знову дозволити диктаторам писати правила гри. Атака безпілотників на польську територію десятого вересня стала своєрідним холодним душем для Варшави. Хоча збитки виявилися відносно невеликими, удар показав, навіть країна-член НАТО з сучасною армією вразлива перед дешевими і масовими засобами повітряного нападу. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш одразу після інциденту визнав, система протиповітряної оборони потребує перегляду. десятого вересня ми відчули на собі те, що Україна переживає щодня. Це урок, який ми повинні засвоїти швидко і рішуче, заявив він у Сеймі. За словами урядовців, Польща вже почала активно консультуватися з Києвом. Зокрема, йдеться про використання мережі мобільних груп з переносними зенітними комплексами, системами радіоелектронної боротьби, те, що стало рутинною практикою в Україні після сотень російських атак дронами «Камікадзе». Погляд на ситуацію як заступника начальника Генерального штабу України Ігора Романенка.
Відреагували в кінці кінців вірно, тому що проходили етапи перші, коли ніхто нічого не бачив, тиснули американці, щоб не ескалірувати, і під час Байдена, і зараз продовжилася ця історія. Другий етап, коли вже дуже багато було і падінь, і люди, громадяни цих країн бачили, кореспонденти піднімали питання, вже затаємничили, не було можливості, визнали, що да, залітають, тут падають щось, але це не по об'єктам там Польщі чи інших, Румунії, Молдови, але вона не натівська. І тепер уже в третій етап Путін далі проводить іспити, тобто він так переходить в червону лінію чи формує собі нову, зробив групову атаку повітряних засобів нападу російською, на яку треба було реагувати, і воєнно-політичне керівництво Польщі визнало це, що вони намагались протидіяти, намагалися, задіяли сучасні засоби, такі, які навіть в Україні немає, і еф тридцять п'ять літак, топливозаправник від Італії, літак від Італії, дальнє виявлення і управління, все це якби такого роду, але і еф шістнадцять, але тільки ракетою з еф шістнадцять саме Польщі був вражений будинок, а все решта, якби із там двох десятків, чотири засоби було знищене дрона, і це, безумовно, низька ефективність.
Який же він український досвід у польській стратегії? Польські військові вивчають досвід розсередження об'єктів П П О, швидкої ротації підрозділів та інтеграції систем різних калібрів. Українці показали, що навіть зі старою технікою можна створити багатошаровий щит, який може поєднати нові технології і правильну тактику, зазначив генерал у відставці Мечислав Бєнік. У Варшаві визнають, попри закупівлю «Петріот», країні доведеться створювати власні дешевші рішення для боротьби з масовими атаками. Саме тут Україна готова ділитися напрацюваннями від програмного забезпечення для координації П П О до виробництва дронів-перехоплювачів. Які висновки треба зробити, особливо вважаючи інформаційну війну, розв'язану Путіним, особливо небезпечною як для України, так і Європейського Союзу?
Як там би не тренувалися і не домовлялися, допомагати, взаємодіяти, коли відбулася перевірка, вони були неефективні з точки зору критеріїв, тобто знищених чи подавлених цілей. Це так. Але є ще один критерій, про який я говорив Сікорський, міністр зовнішніх справ, відносно того, що вражень об'єктів не було. Це дійсно функція протиповітряної оборони, ну, крім цього будинку, який так в дружний огонь відбувся, тобто запобігти враженню цих об'єктів, це критерій. І з цієї точки зору, а, але ж це не в зв'язку з тим, що П П О спрацювало польське і натівське, а в зв'язку з тим, що Путін з Герасимовим відповідним чином підготував цю атаку, де приймали участь засоби повітряного нападу без бойової частини. І щоб показати взагалі, що це, можливо, не, не російський, Небензя в ООН про це говорив, що це не російські засоби, то додавали ще баки, щоб на ці засоби, щоб вони могли летіти за сімсот кілометрів. Я говорю, у нас засобів таких немає. Але це інше питання, і значить, тут треба розглядати висновки, чого досяг Путін, а він досягнув. Це перше, перевірив і виявилась неефективна протиповітряна оборона натівська і польська. По-друге, сформував цю, перетнув червону лінію, щоб не бити групою, явно показуючи, що він собі це дозволяє. Це друге. Третє, вбив клиння, зараз йдуть в зв'язку з цими діями, хто кому і як буде допомагати з точки зору протиповітряної оборони. І це відбувається, наприклад, на Україні таким чином, що попереднє, що було домовлено, чи навіть проплачено, воно поступає не в Україну, а в Польщу, Румунію, країни Балтії і так далі. Тобто підсилює П П О Польщі. От такі наслідки. Це негативне, а позитивне полягає у тому, що поляки тепер більше займаються здійснювати е, спільні дії з точки зору П П О так точно, і запросили інструкторів з П П О українських, це перше. По-друге, той же Сікорський говорив, що треба здійснювати спільними діями П П О над Україною, Польщею, ну і іншими країнами. Важливо, але як вони підуть, тому що це треба приймати консенсусом. І третє, заговорили про те, що, можливо, треба закривати зону взагалі над Україною, допомагати засобами. Ну, на що Медведєв відреагував, це фактична війна, але так чи інакше, ну, підняли знову це питання. Це в позитив розвиток спільних дій.
У Варшаві відбулися закриті переговори між польським Міноборони та українською делегацією. Обговорювали спільні навчання розрахунків П П О, обмін розвідданими та можливості для спільних закупівель озброєнь. Ми стоїмо поруч з Україною не лише політично і практично. Наші армії повинні навчатися говорити однією мовою, мовою захисту неба, наголосив Владислав Косіняк-Камиш після зустрічі з українським міністром Рустемом Умєровим. Пізніше міністр оборони Польщі побував з візитом і у Києві. Україна у відповідь запропонувала Варшаві спільні тренування мобільних груп П П О та участь польських офіцерів у навчаннях на українській території. Але це найближчі плани. А яка ж перспектива створення надійної П П О над всією Європою? Адже атака дронів стала сигналом не лише для Польщі. В Є С дедалі голосніше говорять про необхідність створення єдиного повітряного щита, в який інтегруються національні системи оборони.
Питання тут не тільки в П П О чи в ПРО. Бачили, що в Китаї сформувався наступний крок до об'єднання злочинної, я би сказав, осі Китаю. Почали з китайцями, безумовно, росіяни, Північна Корея, там, Іран і таке інше. А от інша коаліція, вона е, Проходить позиціонування, формування, і з цієї точки зору Путін допоміг, щоб це просунулось більш швидко вперед. Ну, ми пам'ятаємо декілька, пару років назад Шольц, канцлер, говорив про П П О Європи спільне. Ми пам'ятаємо небесний щит на сто двадцять винищувачів від Європи, які поки ще так і не відбулися. Але якби цей епізод, провокація ця з боку росіян підштовхнула до подальших дій. І це добре.
Польща, маючи кордон з Україною, відчувши загрозу безпосередньо, тепер може стати одним із драйверів цього процесу. Краще вчитися на досвіді України сьогодні, ніж повторювати її трагедію завтра, зазначив польський сенатор Богдан Кліх. І додати тут щось важко. Це була Лариса Задорожна і програма «Погляд». До наступного тижня.